27 вересня 2015 року Пен, 22-річний китайський студент, який навчався у Ванкувері, Канада, був запрошений на вечірку з нагоди народження дитини друга. Коли він прибув до будинку, його друг тепло його привітав і запропонував оглянути оселю. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Друзі, в травні нашому каналу виповнюється один рік. Найкращим подарунком для нас буде ваша підписка, адже ми дуже хочемо досягнути позначки у 20 тисяч підписників. Також завжди раді вашій активності в коментарях. Пен народився в Пекіні 1993 року і виріс під люблячою опікою батьків. Він відвідував найкращі школи Пекіна. Його батько, пан Сун, мав успішний будівельний бізнес, що процвітав завдяки економічному буму в Китаї. Під час поїздки за кордон пан Сун і Пен закохалися у Ванкувер через його безпеку та зручність для китайських мешканців. У 2008 році, коли Пену було 15 років, пан Сун відправив його навчатися до старшої школи у Ванкувері. Мати Пена також супроводжувала його у Ванкувері кілька років. Пізніше Пен навчався в політехнічному університеті Кванту. Під час перебування у Ванкувері його мати часто їздила на білому Бентлі у своїх повсякденних справах. Коли вона повернулася до Китаю, Пен почав водити цю машину. Пен був чесним і вічливим у стосунках. На відміну від деяких інших заможних китайських студентів, які навчались за кордоном, він не любив хвалитися. Пен планував повернутися до Пекіна після випуску 2016 року, щоб працювати в компанії батька та згодом очолити сімейний бізнес. У 2013 році Пен та його дівчина Ян Цін Чен жили в районі міста Коквітлам у Ванкуверській агломерації. Невдовзі після того за квартал від них переїхав новий сусід – 21-річний Тянь Едіджан, який також був із Китаю. Обидва розділяли захоплення автомобілями, тож швидко стали друзями. Еді Джан народився 1992 року в провінції Шенсі. Він розповідав друзям, що його батько – урядовий чиновник. У 2011 році, у 19 років, Еді Джан почав навчатися в університеті фінансів та економіки Ченчжоу, де часто їздив розкішними авто. Згодом він перевівся до університету принца Едуарда в Канаді. На відміну від більшості міжнародних студентів, Еді вже мав постійний вид на проживання в Канаді, де жив зі своєю матір'ю та молодшим братом, часто подорожуючи між Китаєм та Канадою.
Еді був відкритим, любив хизуватися своїм способом життя та швидко заводив друзів у нових місцях. Спочатку Еді Джан часто приходив до будинку Пена, щоб пограти у відеоігри. Коли він був там, йому постійно телефонували з Китаю, обговорюючи теми компаній, бізнесу та фінансів, створюючи враження дуже успішного бізнесмена. Це змушувало людей вважати, що його родина має міцне підґрунтя та зв'язки. Одного разу Еді зателефонував Пену і сказав: «Я керую підпільною гральною операцією і можу запропонувати тобі високооплачувану роботу. Ти зацікавлений, друже?» Пен відразу відмовився, зазначивши, що його це не цікавить. Спостерігаючи за поведінкою Еді Джана та його розмовами, Пен і Ян розуміли, що він був нещирим. Еді ніколи не згадував, який університет він відвідував, і вони дізналися, що обліковий запис WeChat, з якого він з ними контактував, відрізнявся від того, який він використовував зі спільними друзями. Пен дізнався від своїх друзів, що Еді мав звичку брехати та перебільшувати. Він розповідав друзям у Китаї, що може допомогти їм з юридичними процедурами для приїзду до Канади, і взяв гроші від кількох осіб від 6 до 10 тисяч канадських доларів із кожного. Однак він не зміг допомогти і не повернув гроші своїм друзям, після чого втік назад до Ванкувера. Пен почав триматися на відстані від Еді Джана, а невдовзі він та Ян орендували квартиру поблизу університету. Переїхавши з попереднього будинку, Пен видалив Еді Джана зі списку друзів у WeChat і припинив з ним контакти. Влітку 2015 року Пен випадково зустрів Еді Джана в торговому центрі Ванкувера. Еді Джан зазначив, що нещодавно одружився, і привітно поспілкувався з Пеном, після чого попросив додати його знову у WeChat. Після цього Еді Джан почав часто запрошувати Пена зустрітися, але Пен не хотів і ввічливо відхиляв запрошення кілька разів. Еді знав, що Пен не бажає підтримувати зв'язок, але продовжував знаходити приводи, щоб зв'язатися і запросити його. Це тривало до 27 вересня 2015 року, коли Еді Джан знову зв'язався з Пеном, стверджуючи, що в нього щойно народилася дитина, і він збирається влаштувати святкування, на яке наполегливо запросив Пена прийти на знак підтримки. Відчуваючи деяку провину після кількох відмов, Пен цього разу погодився і навіть купив подарунок. В той день його дівчина Ян захворіла, тож він зателефонував Еді Джану і сказав, що має залишитися вдома, щоб доглядати за нею. Еді Джан різко відреагував і запропонував надіслати друга, щоб забрати Пена, сподіваючись, що він все ж з'явиться, що кожен гість отримає новий смартфон на вечірці. Відчуваючи, що було б нечемно відмовитися, Пен вирішив піти сам. 27 вересня, близько 18:00, Пен приїхав на своєму білому Бентлі на адресу, яку надав Еді Джан. Еді зустрів його біля будинку, який купив йому його дядько, і який стояв порожнім. Невідома Пену дружина Еді була лише на 39-му тижні вагітності, а дитина ще не народилася.
Святкова вечірка була лише приводом, щоб заманити туди Пена. Вийшовши з машини, Пен віддав Еді Джану подарунок та привітав його, після чого пішов за ним у будинок. Еді запропонував оглянути оселю, і коли Пен зійшов до підвалу, двоє людей швидко його скрутили. Наручники на руках, кайданки на ногах. Вони приставили електрошокер до голови, вимагаючи розблокувати його телефон. О 20:30 телефон Пена здійснив дзвінок його батькові. В цей час у Пекіні був ранок, 12:30 28 числа. Пан Сун був у своєму офісі в Пекіні, коли відповідав на дзвінок. Він почув голос Пена: «Тату, мене викрали». Вони приставили пістолет до голови, вимагаючи, щоб він розблокував телефон. Далі пролунав спокійний молодий чоловічий голос мандаринською. «Я хочу 2,5 мільйона канадських доларів. Негайно перекажіть гроші, інакше ви його більше не побачите». Він надав номер китайського банківського рахунку та інструкції надіслати скріншот переказу в акаунт Пена у WeChat. Злякавшись і розгубившись після дзвінка, пан Сун не міг підтвердити, чи справді Пена викрали. Незабаром надійшов другий дзвінок із попередженням. «Не дзвоніть в поліцію, нам потрібні лише гроші. Виконуйте інструкції, і вашого сина відпустять неушкодженим. Інакше він загине. Зрозуміло?» Пан Сун одразу повідомив про ситуацію дружині, і вони вирішили підготувати викуп та водночас викликати поліцію. Пекінська поліція порадила йому зачекати якомога довше і не поспішати з оплатою викупу, а також повідомила ванкуверську поліцію. Пан Сун потім сказав викрадачеві, що йому знадобиться час, щоб зібрати гроші, і він не зможе відразу назбирати повні 2,5 мільйона канадських доларів. Через кілька годин пан Сун зробив два окремих перекази на суму 1,7 мільйона юанів, приблизно 340 тисяч канадських доларів, на вказаний банківський рахунок. Отримавши гроші, викрадач невдовзі знову зателефонував з більшими вимогами. Пан Сун і його дружина з тривогою чекали на те, що ванкуверська поліція знайде злочинців, побоюючись за безпеку сина. Через півгодини, не отримавши фото поранених, вони відчули полегшення, проте тривога залишалася. Коли викрадач знову подзвонив, пан Сун помітив зміну у тоні. Він став менш агресивним і погрозливим, навіть почав торгуватися щодо викупу, зрештою знизивши його до 1 мільйона канадських доларів. Пан Сун відчув зміну ставлення і йому стало недобре. Він наполіг на тому, щоб поговорити з Пеном, перш ніж надсилати ще гроші, і хотів почути голос сина. Після деяких перемовин викрадач погодився, і незабаром у слухавці пролунав голос: «Тату, будь ласка, допоможи мені, передай йому гроші». Викрадач відразу забрав телефон. Пан Сун добре знав голос сина і був впевнений, що це не Пен. Він попросив викрадача змусити Пена назвати день народження сестри, але той відмовився, сказавши: «Не намагайся мене обдурити.
Пан Сун запропонував назвати свій власний день народження. Але викрадач почав говорити про мораль. Зрештою, він надав новий банківський рахунок і погрожував зашкодити Пену, якщо гроші не будуть перераховані. Цього разу пан Сун вирішив більше не надсилати гроші викрадачеві. Він зв'язався з дівчиною Пена Ян і надіслав їй запис виклику про викрадення. Ян одразу впізнала голос Еді Джана. З цією інформацією ванкуверська поліція відстежила телефон Еді Джана і рано вранці 29 вересня о 3 годині ранку за місцевим часом в Канаді заарештували Еді Джана та трьох його канадських спільників на вулиці Лінволі в північному Ванкувері. Пена знайшли в багажнику автомобіля. Мати Пена, його сестра і зять поспішили до Ванкувера з Пекіна. Зять побачив тіло Пена зі слідами боротьби перед смертю. Обличчя було скривлене і посиніле, висунутий язик, вказуючи на те, що він страждав, перш ніж померти. Згідно із звітом судмедекспертизи, Пен загинув від задушення зашморгом на шиї. Він помер лише за 7 годин після входу в будинок. Поліція негайно почала розслідувати і допитувати чотирьох підозрюваних: 23-річного Еді Джана, 21-річного Кейсі Хіско, 20-річного Ділана Гріна та 18-річного Джейкоба Геріка. Хіско працював круп'є у незаконному гральному бізнесі Еді Джана. Він дізнався, що Еді Джан планує викрадати заможних людей заради викупу, тож познайомив його з канадцем на ім'я Джей, і вони вдвох спланували викрадення. Зрештою, Еді Джан вибрав Пена своєю ціллю. Після того, як Еді Джан заманив Пена до підвалу будинку, Джей та інші утримували його, використовуючи електрошокери, кайданки та наручники, а Еді Джан подзвонив батькові Пена. Хіско кілька разів проїжджав повз квартиру Пена, щоб перевірити, чи немає поліції. Не побачивши поліцейських машин, він надіслав Еді СМС «Все гаразд». Опівночі дня викрадення Хіско дізнався, що Пен мертвий. Протягом приблизно 45 хвилин він кілька разів надсилав Еді Джану повідомлення у WeChat з інструкціями, як позбутися тіла та знищити докази. Коли поліція дізналася від дівчини Пена, що викрадачем був Еді Джан, Королівська кінна поліція Північного Ванкувера отримала терміновий ордер на прослуховування його розмов. Наступного ранку о 9 годині поліція знайшла Бентлі Пена, припаркований неподалік перехрестя Сайкос Роуд і Веллінгтон Роуд у північному Ванкувері, і почала стеження. Частина офіцерів охороняла автомобіль, а інша група з поліцейських Коквітлама, Північного Ванкувера, Вест Ванкувера та Бернабі спостерігала за Еді Джаном. Пізніше Еді Джан і Хіско обмінялися текстовими повідомленнями, щоб скласти план перенесення тіла Пена з багажника його Бентлі у багажник орендованого Еді Джаном автомобіля, а потім позбутися тіла.
Щоб полегшити переміщення, Хіско залучив двох інших канадців, сказавши їм, що потрібна допомога з пакунком. Близько 3-ї години ранку, 29 вересня 2015 року, Хіско приїхав на місце зустрічі на Лінволі в автомобілі, зареєстрованому на ім'я матері дружини Еді Джана. З ним були двоє новобранців – Ділан Грін і Джейкоб Гуеліх. Потім під'їхав Еді Джан на орендованому авто і заднім ходом під'їхав до Бентлі, щоб багажники опинилися поруч. Коли вони спробували перенести тіло Пена до орендованої машини, на місце наблизилася поліція, яка чекала понад 10 годин, і заарештувала всіх чотирьох чоловіків. Пена знайшли загорнутим у брезент, його роздягнули до трусів, обличчя обмотане скотчем, а руки й ноги зв'язані. Еді Джан стверджував, що на кілька годин залишав підвал увечері 27 вересня, а коли повернувся вранці 28-го, виявив, що Пена вдарили електрошокером його спільники, і той уже був мертвий. Еді Джан заперечував, що зашморгував Пена, як і Хіско заперечував будь-яку причетність. Розслідування поліції виявило, що принаймні 8 осіб були причетні до викрадення Пена. Джей був ідейним організатором злочинної схеми, метою якої були заможні особи для вимагання викупу. Він інструктував Еді Джана знаходити молодих людей з багатих китайських сімей, але Джей не був заарештований, незважаючи на його причетність до справи. За 3 тижні до викрадення Пена Еді Джан ошукав іншого китайця середнього віку, працівника обмінного пункту. Еді попросив чоловіка принести 250 тисяч канадських доларів для зустрічі, а коли той сів у машину, Хіско схопив його обличчя обома руками з заднього сидіння. Чоловік боровся і зумів вирватися. Еді Джана звинуватили в навмисному вбивстві, викраденні та наругою над тілом 11 березня 2016 року. Під час подальших допитів Еді Джан відмовився відповідати на будь-які питання та надав лише обмежену інформацію через свого адвоката. Без зізнання поліції було важко зібрати докази з телефонних записів і текстових повідомлень, щоб розкрити правду у справі та оцінити роль кожного злочинця у смерті Пена. Однак те, що родині Пена було важко прийняти, це те, що у лютому 2017 року перед судовим розглядом обвинувачення уклало угоду з Еді Джаном. Еді визнав провину у ненавмисному вбивстві, незаконному утриманні під вартою та вимаганні, але не у навмисному вбивстві. Обвинувачення пояснило, що в Канаді навмисне вбивство вимагає ретельного планування та наміру вбити. Тож, якщо вони не змогли довести, що Еді мав намір зашкодити Пену, організовуючи викрадення, його можна звинуватити лише у ненавмисному вбивстві. Поліція дійшла висновку, що Еді Джан не завдав Пену фізичної шкоди і не хотів його смерті. Очевидно, що саме дії Еді зробили Пена метою для викрадення, але відповідно до канадського законодавства максимальне покарання за ненавмисне вбивство – довічне ув'язнення, хоча терміни зазвичай коливаються від 4 до 15 років позбавлення волі. 21 лютого 2017 року Еді Джан був засуджений до 14 років ув'язнення Верховним судом Північного Ванкувера. Кейсі Хіско отримав 7 років. Звинувачення проти Ділана Гріна та Джейкоба Гуеліха, які допомагали перенести пакунок, були зняті. Особи та місцезнаходження чотирьох інших підозрюваних залишаються невідомими. З 340 тисяч канадських доларів викупу, сплачених паном Суном, поліція змогла відшукати лише 50 тисяч канадських доларів. Через конфіденційність злочинців поліція не змогла відстежити, куди пішла решта грошей. Особиста інформація Еді Джана ніколи не розголошувалася публічно, і родина Пена ніколи не зустрічалася з Еді Джаном чи його родичами. Вони отримали лише деякі відомості про нього від друзів Еді. Згідно з офіційними записами в Китаї, Еді Джан родом з міста Інсянь, провінції Шенсі, де вказане лише його ім'я, без деталей про батьків. В один момент хтось надав пану Суну ім'я, стверджуючи, що це батько Еді Джана. Після перевірки вони з'ясували, що ця людина – виконавчий директор державної вугільної компанії в Шенсі. Однак вони не змогли підтвердити, чи справді це був батько Еді. Досі особи його родини залишаються невідомими. Аналіз ЗМІ припускає, що Еді Джан, його мати та молодший брат оселилися у Ванкувері. Відомо, що Еді розкішно витрачав гроші, тоді як його батько залишався в Китаї. Така ситуація зазвичай вказує на високий соціальний статус у бізнесі чи уряді. Коли Еді Джана заарештували, його дружина була вагітною. Вона розміщувала у Вейбо інформацію про численні подарунки від Еді, включно з розкішними речами від брендів Гермес, Луї Вітон та Карт'є. Поліція відвідала її після інциденту, але вона заявила, що нічого не знає про цю справу. Пізніше китайські ЗМІ зв'язалися з нею у Вейбо, і вона відповіла: «Я не одружена з Еді Джаном». А потім видалила всю інформацію з соцмереж. Її дитина народилася через 14 днів після арешту Еді Джана. Напередодні викрадення Пен провів відеодзвінок із батьками. У Китаї був місячний фестиваль, і сім'я з нетерпінням чекала, коли Пен закінчить навчання і наступного року приїде додому, щоб відсвяткувати разом. На жаль, ця мрія так і не здійсниться. Пан Сун був глибоко засмучений та розчарований вироками злочинцям, відповідальним за смерть його сина, особливо Еді Джану, який організував викрадення, що призвело до втрати життя, але отримав лише 14 років без права на дострокове звільнення. Це означає, що він може вийти у 37 років, а Кейсі Хіско, можливо, вже на волі. Після цього пан Сун, пригнічений величезним горем і депресією через втрату сина, не зміг належно керувати бізнесом і, зрештою, був змушений оголосити банкрутство. Дехто вважав, що Пена викрили через те, що він їздив на Бентлі, але пан Сун пояснив, що ця машина не була такою дорогою, і призначалися для його матері, яка доглядала за ним під час навчання. Пен не був хвальком чи матеріалістом. Він був практичним, свідомим і намагався уникати нечесних людей. Але він недооцінив, наскільки злими можуть бути люди. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Друзі, в травні нашому каналу виповнюється один рік. Найкращим подарунком для нас буде ваша підписка, адже ми дуже хочемо досягнути позначки у 20 тисяч підписників. Також завжди раді вашій активності в коментарях.